Трамп поговорив із Путіним. Про це президент США нібито сказав виданню «Нью-Йорк Пост» іще в п'ятницю. І після розмови в нього склалося враження, що Путін хоче, щоб люди припинили помирати. Цитує Трампа цей часопис. На уточнювальне запитання, скільки таких розмов було, президент США відповів, що волів би цього не повідомляти. Нагадаю, саме в п'ятницю Трамп оголосив, що поговорить із Путіним і наступного тижня може зустрітися також з Володимиром Зеленським у Вашингтоні. Жодної конкретики щодо цього візиту наразі немає. Поки що, як пише сі бі ес News, відомо про заплановану зустріч Зеленського з віце-президентом Джей Ді Венсом на Мюнхенській безпековій конференції наприкінці тижня. Там же мають бути спецпредставник із питань Росії та України Келлог і державний секретар Рубіо. Канцлер Німеччини відкинув вступ України до НАТО найближчим часом. Олаф Шольц заявив, що про членство нашої держави не йтиметься, позаяк США відхилили цю пропозицію. Така заява пролунала під час дебатів Шольца з лідером християнських демократів Фрідріхом Мерцом, якого вважають одним із головних кандидатів на посаду канцлера Німеччини на наступних виборах.
Nicht eingehen und davon aus, dass er das
Політичний суперник Шольца також прокоментував вступ нашої держави до НАТО і нагадав, що альянс не приймає членів, що перебувають у стані війни, і нічого не сказав щодо перспективи вступу після закінчення війни.
Es gibt keine Gemeinsamkeiten zwischen Union. Nein, das sage ich Es wird
У чому Шольц і Мерц знову розійшлися, то це в поглядах на надання Україні далекобійних ракет «Таурус».
Ich weiß nicht, wie es öffentlich und in vielen Medien sicher.
Чинний канцлер це знову виступив проти і дорікнув політичному опоненту, що той змінює позицію.
Ich bin mir nicht sicher.
Мовляв, спершу Мерц виступав лише за, а тепер каже за, але в координації з партнерами.
Ist gegen alles, was für unser Landeswohl von größter Bedeutung.
На це Мерц заявив, нібито завжди казав саме про надання «Таурусів» після узгодження з іншими країнами.
Fast die Hälfte davon in Und dann sprechen Sie davon, wir hätten keine Deindustrialisierung.
Дострокові парламентські вибори в Німеччині відбудуться двадцять третього лютого, і за останніми повідомленнями російські боти вже активізували кампанію з дезінформації і поширюють неправдиві повідомлення щодо голосування та кандидатів у соцмережах.
Was ist denn der Verlust von